Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські пілоти не витримують та стають відкрито на захист Червінського, як і ППОшники. Військові в залі суду розносять. Ось що говорить Червінський та його адвокат. Тільки послухайте, це крик душі, відео в оригіналі.
Що це незаконне затримання, злочин з боку, подивіться, вже заснув суддя. Заснув трошки. Нічого страшного. Все нормально, просипайтеся. Це зауваження, зауваження до суду. Отак.
Тепер зауваження до вас.
Приймаємо зауваження.
Ведіть себе коректно.
Ви хоч теж не спіть, будь ласка.
Ведіть себе коректно.
Це що не... Так що це коректно, коли суддя спить на засіданні? Це коректно?
Ведіть себе коректно.
Як ще коректніше можеш себе вести?
Червінський.
Що? Скажіть мені, що? Що я порушив?
Я вам зауваження роблю.
За що?
За те, що ви поводите себе некоректно.
За те, що я розбудив суддю? Будь ласка. Оце ми бачимо вже друге, це я вже бачу рік цю історію. Рік. Цирк. Шапіто. Надаю вам докази всі ці, що я повідомив вам. Надаю вам матеріали злочинів прокурора, що він вилучається.
Коли летіли ракети і коли ПВО, я простими словами, коли ПВО засікло його, була команда заборона робити свій винищувач. ПВО надали команду не стріляти, простими словами, не збивати ракети. І це зробив не Червінський. І це є офіційний документ в матеріалах досудового розслідування. Далі, ви, можливо, скажете, недостатньо. Добре. Був акт службової перевірки, де встановлені неправомірні дії цих осіб. Причини і наслідки.
111 її не пред'являють, вони її вилучили. З матеріалів справи винесли в інше провадження, і в інше провадження ховають всю решту експертизи з приводу порушень, з приводу того, що ППО не спрацювало, хто в цьому винуватий і так далі. Вони вважають, що це 111. Брешуть. Ось я вам даю, Андрій почав вам зачитувати, але він трошки не до кінця зачитав. Це свідчення 23 свідків і плюс 17 потерпілих. 42 тут допита, 41. Всім їм задають чітке питання. Чи зосереджувалась техніка на аеродромі додатково? І чи були команди вам для зосередження? Всім, кожному з цих людей задають це питання. Не просто там задають питання, чи щось ви були, де ви були і що ви робили. А чи було зосередження, чи вам особисто надавали команду? Всі 27, говорять, не надавали. Зосередження не було. Команд не спускався в бомбосховище не було.
17 потерпілих все те ж саме говорять. Все те ж саме говорять. Не було. І всі ці люди, вони всі були або в нарядах, або вдома були після нарядів, або були на аеродромі після нарядів, відпочивали. Жодної людини команди від Червінського або від командира його на зосередження і де там на розміщенні зустрічі літака не було таких команд. Жодній людині. Розміщенні зустрічі літака не було таких команд. Жодній людині. Допит Балуха зачитував, да? Цей допит відбувався 13 грудня 2022 року. Те ж саме каже, команд не було, зосередження не було, літаків від команд що його не було. Цей допит був під час обґрунтованості підозри, ми його бачили. Знайомимося з матеріалами, цього допиту чомусь немає. Чому немає, як ви думаєте? Тому що з'являється інший його допит. Все те ж саме він розповідає, що да, було, літаки літали, але я їх не знав, що за літаки, чиї вони літаки. І в кінці просто дописується один абзац, навіть не знаю, чи він його читав. Щодо особового складу, то у зв'язку з очікуванням літака, як потім я дізнався ВКС РФ, на аеродрому Канатово викликали весь особовий склад військової частини такої-то. Відчуваєте різницю в допитах? І потім він каже, що тиску на свідків не існує. Вони для того і вилучили всі матеріали по експертизі, по ППО, що не спрацювало, по іншій експертизі, все в інші матеріали для того, щоб шантажувати цих хлопців на аеродромі, які там працювали. Що ви винуваті в тому, що обстріляли аеродром, про те, що ці літаки стояли без маскування там весь цей час, про те, що вони вилучили саме план охорони і оборони, який регламентує, що саме вони відповідають за ці питання, хто повинен спуститися з бомбосховища і коли, і в який час і зобов'язаний це зробити. Вилучається саме прокурор, тому я вам цю постанову минулого разу зачитував і звертав вашу увагу, ось вона, я вам її теж надам. Надам цих два різних допита. І ви розумієте, що це відбувається фальсифікація, це не просто розслідування. От як суддя зараз каже, ви мовчіть, сидіть в тюрмі і не захищайте себе, тому що це не предмет розгляду. А що предмет розгляду тоді? Давайте я напишу, що я буду просто так сидіти в тюрмі, без рішення суду. Це буде нормально. От два допита різних, повністю різних і по суті собі.
Нагадаємо, перед повномасштабною війною Росії проти України головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний приховав план оборони країни і не розкрив стратегію навіть союзникам зі США. Щоб не показати реальний масштаб військової кампанії, він представив їм фальшивий план. За словами екс-головнокомандувача ЗСУ, план України тоді був єдиним малесеньким шансом на успіх, тому про нього і не хотіли нікому розповідати. Як пише The New Yorker, офіційні особи США погано розуміли український план захисту країни.
Та навіть мали сумніви, чи він був узагалі. Тому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Мілі вимагав від Залужного інформацію про те, як Україна оборонятиметься. Зокрема, просив деталі інвентаризації запасів зброї. Він також запропонував власне стратегічне бачення. Україна мала зробити акцент на розосереджених мобільних підрозділах, кількох лініях оборони по всій країні та поєднанні звичайних сил партизанської війни. Військовий чиновник із США розповів, що Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння, натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія Росії. Деякі американці вважають, що головнокомандувач ЗСУ, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави. Побоюючись наказу згорнути підготовку, один із джерел припустив, що головнокомандувач ЗСУ не хотів розкривати справжні плани Марку Міллі, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства США у Києві свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позицій ЗСУ та схем бойових дій, дозволивши тільки зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли, наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх. І ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів головнокомандувач ЗСУ. Стратегія Залужного полягала в тому, щоб будь-якою ціною запобігти захопленню Києва, а в інших районах дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Головнокомандувач хотів на якийсь час поступитись частиною території України, щоб надалі знищувати частини ЗСРФ. Сильно розкидані лінією фронту. Цей план безпосередньо розробляв і підполковник Червінський, який мав дуже багато оперативних даних. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.